When the wild winds blow through the empty pathways of my mind, and the rivers flow like the world has told them not to stop, stand my ground, hear the sound.
Усім привіт! Починаю нове відео. Вітаю вас на каналі. У нас сьогодні дощ цілий день. Я готую обід, точніше вже приготувала. Рис з морепродуктами. Діти у мене дуже обожнюють, причому, напевно, рис тільки в такому вигляді з морепродуктами. Тут з цибулькою і великий шматочок вершкового масла. Буває, роблю те саме, тільки ще з вершками. Вони в такому вигляді люблять, а просто окремо рис як гарнір не люблять. Так, це потрібно викинути. Тут варила компот, вже випили. Це викидаю. І зараз якраз вже плита не гаряча, я її помию. Заїхала в зоомагазин, купила для нашої грізлі різні іграшки. Бо ця фіонка розгризає просто все, що можна і не можна. Постільну білизну вже три комплекти. Два викинула, один з діркою. Ну, бо там невеличка, шкода викидати. Просто гризе до дуже великих дір. Одяг, декоративні подушки. Боже, все гризе. От стінки перестала. Стінки тільки перші місяці їла. Думала, може, вже переросла. Ні, от їй подобається саме тканина. Іграшок багато, різні м'ячики, кісточки, що хочеш. А свої іграшки вони також, воно все порозгризала, я вже викинула, то треба брати, бо їй хочеться якусь тканину гризти. Зубки, напевно, ще ростуть, не знаю, чи вже помінялись, чи їй просто подобається. Їй подобається з канатиками. Взяла ось таку корівку, скільки вона коштувала, чотириста дев'ять гривень. Мені здається, надійна така, плотненька. Ось такий пончик. Сказали, також собачки люблять його гризти. І ось таку іграшку, це взагалі прям дуже плотна така, щільненька. Думаю, надовго вистачить, двісті тридцять вісім гривень. Хай гризе. Так, вибачаю за манікюр, дуже відросли нігті. Треба терміново їхати робити. У нас тут біля сільпо, дивіться, як смажать шашлички. І курочка, свининка, картопля, овочі. Краса. Так пахне. Фіона, зараз тобі таке дам. Диви. <laughs> Корова. Боже, як ти знаєш, що це твоє? Що так от одразу нападати треба? Чи тобі що не дай? <laughs> Ладно, тримай свою корову.
М-м-м, смачна корова. Корові хана. Така гарненька. Корівка, аж шкода. О, одразу гризти, гризти, гризти. Подобається, так? Мені подобається. Зараз буду десь ховати. Вона так трошки дивиться завжди нові іграшки, а потім кудись несе, щоб ніхто не забрав. Понесла. Понесла. А ти понесла, куди понесла? Впала твоя корова. Та гризи, гризи, гризи. Так, тут прийшли светрики мені з Temu. Ще не дивилась, не відкривала. Зараз відкриємо, бо треба дітей забрати з тренування. І потім вже буду міряти. Що тут ще? Ага, це для прання мішечок. Це дітям. Так, це... Ага, це наліпки вже. <laughs> Вже замовляю потрошку на Різдво, наліпки на вікна. Владику футболка, рукавички. А тут тралалела, тралала. <laughs> Акула така в кросівках. Зараз приїду, відкрию. Що ти мені несеш, щоб я тебе кидала? Давай, тобі покидаю. <laughs> Лови. Так, готую швиденько обід. Смажу гуляш. Телятина нарізала, туди цибуля, сметана і томатна паста. Ми таку любимо, такий гуляшик. Заїхала на ринок, купила всяке. Так, диньку це чоловік купував. Я купила зелень, огірочки домашні, кабачки, баклажан, полуниця на диво ще є. По триста гривень захотілося, поки остання. Мандаринки вже частину з'їли. Помідорчики вперше такі бачу. Ну, може, чула про такі, але вперше куштую без шкірки, з чесничком. Неймовірно смачні. Прям дуже. Огірочки. Все. Так, і тут ще купила. Ага. Зараз знову адресу свою покажу. Так. І тут ще забрала посилочки мейкап, там креми. І м, заїхала в Сінсей.
Купила ось такі гарбузи, досить великі, поставити на вході. Ось так, три. Вони пластикові, легкі, треба буде подумати, як їх що всередину поставити, закріпити, щоб не улітали. Я знаю, що деякі ненавидять Хеллоуін, тому пролистуємо, пролистуємо. А, свічки, дивіться, кісточки. Ось так. Ось такий котілок. Свічка, дуже приємно пахне. І формочки для кексиків. Хочу зробити кексики. Може, сьогодні. Собі взяла домашню сукню. Так, вже не встигаю нормально вам показати. Коротше, така звичайна. І звичайна чорна майка мені потрібна була. Розпакувала все. Ось ця кулка. Ну, прикольна така. До речі, я її замовила випадково. А, є на Temu такий прикол, а, коли робиш замовлення, потім є додати ще одне замовлення в один клік. Отак один раз натискаєш і все. Більше нічого не треба ні в корзину заходити, ні оплату, нічого. От один клік і все, і одразу знімаються кошти. І я випадково клацнула і бачу обробка замовлення. Думаю, боже, що я замовила? Це ж могло щось бути і на дві-три тисячі, там же що завгодно, чи якусь ерунду. Заходжу в корзину і бачу, що я оцю акулу замовила. Ну, добре, що хоча б щось таке, воно там, не знаю, гривень п'ятдесят, напевно. І воно виявилось прикольно, діти тепер просять з цих італійських мемів замовити ще когось. Светрики звичайні, мені чисто накинути в школу доїхати, забрати дітей, бо мої вже такі собі. Блакитний. Дуже приємний на дотик, хоча поліестер. Подивимось, чи буде він електризуватись. <laughs> Ну, але мені здається, що нормальний. Поліестер також якось різний буває. Буває прям такий аж іскри йдуть. А ці такі приємні, м'якенькі. Ну, подивимось. Такий кардіганчик також накинути навіть на терасі, там на вулицю вийти мені треба таке. А оцей прям дуже подобається. Цей, і він на дотик такий приємний, дуже м'якенький, бачите, він такий пухнастенький, класний. Розміри нормальні. Рукавички випадково побачила, думаю, хай будуть. Владик постійно їх протирає. А це такий мішочок, щоб брати кросівки. Сюди закидаються, застібаються і в пральну машинку. Тут сіточка. Бачила відгуки, рекомендують цю штуку. І ось ця футболочка Владику. Це бавовна.
Також з цим, з цією акулкою. І наволочки це з Майнкрафту ті ен ті. Дітям сподобалось, взяла дві. Владику і Матвію. Владик вже свою забрав, побіг вдягати. Ось покажу вам Фіонкину роботу. От козявка. Да, ти, ти. Грізлі. Я сподіваюсь, переросте. Ми сваримо її, і забираємо, і ховаємо. Все одно дістає. Тут навіть, да, от молнія. <laughs> Це вже все. Викидаю. Шкода, прикольна була наволочка. Ой, не знаю, може переросте. Їй зараз місяців вісім. Ще маленька. Подивимось, як буде далі. О, уже стій! Не можна. Вже і канатик цей. Он дивіться. Скільки пройшло? Півгодини? Півгодини роботи. <laughs> Мінус канатик. Ти ж не з'їдай його. Крокодил. Ти що, крокодил? Додаю цибульку. З'їздила, забрала дітей. Все одночасно. М'ясо поставила, довелось вимкнути, не встигла досмажити, забрала дітей, повернулась, включаю назад. Чоловік працює зі свекром, сьогодні у нас субота. Дороблюють паркан. Зараз, може, вам щось покажу. Знаєте, хоч воно оце все гризе, але ми все одно не пожалкували, що взяли. Все одно це таке щастя. А діти її обожнюють. Я навіть не очікувала, що прям настільки. Вони прям, коли нема вдома, коли там до бабусі їздять, повертаються одразу до Фіони, де Фіона, де Фіона, до неї, довкола будинку постійно бігають. Я. Граються з нею, дуже її люблять. Для діток це найголовніше – це емоції. Все решту це таке матеріальне. Це таке, це дрібниці, скажіть, дрібниці. Заберу, заберу. Заберу, заберу.
І дістала кремчики з мейкапу. Все вийшло так в один день. Здається, багато покупок, насправді вони довго вже лежали на пошті. І светрики також вже довго лежали, і давно в магазини не їздила, то все за один день набрала і все, одним махом. А, так, взяла зволожуючий крем від Academy. Спробую, я ніколи взагалі ці позиції не брала. La Roche, а так, цей, напевно, на вечір у мене буде, а цей на ранок. Це також зволожуючий від La Roche-Posay. Він іде відновлення для чутливої шкіри. От після літа, якось після сонечка, мені захотілося таки взяти, хоча у мене не чутлива шкіра, але чомусь мені якось він приглянувся. Це на вечір, цей на ранок, бо у мене позакінчувались, і це вітамін С дали в подарунок. Ось відкрила їх, так виглядають. Мені насправді для обличчя більше подобаються такі, натискати де зверху такі дозатори, щоб і в банку не залазити, і не відкручувати так зверху. Хоп-хоп, дуже зручно. Але, в принципі, такий формат теж нормально. Такий, і ось так сироватка. Тут була окремо оця піпетка. Я зняла кришечку. Така. Як для подарунку, знаєте, десять мілілітрів, але ж її буквально трошки треба. То дуже приємно. Подивіться, з якою насолодою вона це розгризає. Кайфує, аж засинала, аж очі закриває. Так їй смачно. Готую зараз вечерю. Зробила салатик, тут листя салату, помідор, огірок і фета. Купила ось таку форму гарненьку в форі. Так, ось так називається. Зараз у них ось такі помаранчеві, там була прямокутна і така кругленька, ідеальна для осінньої атмосфери. Не знаю, що таке приготувати. Чи овочі якісь, чи пиріг. Можливо, якийсь пиріг з грибами чи з рибкою. Треба подумати. Тут у мене готуються вже готові крильця курячі. Посуд помила. О, якраз мої хлопці приїхали. Бачите, ворота працюють. Фіонка не вибігає, стоїть, чекає. І тут у мене зрази. І потрібно ще поставити прання. Я дістала темне, зараз його охайно поскладаю, поки воно таке тепленьке, м'якеньке. А мені прийшли мої улюблені гелі для прання, ці майже закінчились. І вже втретє, напевно, беру MILWA. І зараз буду ставити наступну партію. Вмикаю разом з вами. Ага, тут трошки залишилось. Доливаю. Так, однією рукою незручно. Зараз вам розповім про ці гелі і включу, щоб вам не тарабанило. А, чим вони мені подобаються? Окрім того, що чудово перуть, мені подобається, що їх можна при будь-якій температурі. Я вже вам розповідала, це так нагадую, можливо, є новенькі і не чули про ці засоби. Купити їх можна в Епіцентрі. Можна використовувати при температурі і двадцять градусів, і дев'яносто п'ять. Це для білого, це для кольорового і для чорного я використовую. Виготовлені вони в Німеччині, не містять фосфатів і якихось шкідливих речовин. Я завжди користуюсь саме гелями, а також у MILWA є і у вигляді порошку, що вам більше подобається. Посилання на ці засоби я залишаю в описі під відео. Можна замовити як онлайн, так і поїхати купити просто в Епіцентрі. І мені подобається, як вони взагалі виглядають в інтер'єрі. Вони такі біленькі, світленькі, дуже приємні. Тож мені трошки тут залишилось і буду ці ставити сюди на місце. Так, а тут у мене поскладені а, речі, все, що я зібрала з тераси. Всі мої глечики, ці вазочки, це потрібно все перемити і сховати. Поки що я це ховаю, тому що там у мене осінній декор, а мені поки що це не потрібно. Ось таке кашпо також хочу протерти. Приїхали з дітками трошки погуляти в Galaxy Park. Оп, це Матвій. <laughs> Для мене це жах. Для мене всі ці атракціони е, страшні. <laughs> Всі. А Матвій катався і на американських горках, от на самих великих. І ось тут проїхали діти. Владоська не захотів на цю лавочку. Ось тут з'їхали також тут швидко. Оце для мене взагалі жах. Боже, вниз головою. Тепер ще ось таку штучку прийшли. Сюди або сюди заходять, там якось пролазять, потім ось таку сітку сюди, сюди, так, і потім ось тут, туди, і десь там, здається, гірка, не бачу, десь там спуск, така лазилка.
Грають в шахи. Взяли собі бабл лимонад з такими, як желейними кульками. Трошки відпочинемо. Зголодніли, замовили собі їсти. У мене спрінгроли з креветками і батат фрі. А дітям хот-доги вони попросили. М, У Владика, напевно, щось на цей буде схоже, а Матвій оцей. Чекають ще. Дивіться, які гарні і дуже-дуже великі. І в такій булочці, як просто хлібчик такий цікавий. М? Прикольні. Готові? Давай, напевно, піднімай його. Прямо цю. Так. Ну що, смачно? Чи ще? А, це ще поки сосиска. Треба дійти до соусу. <laughs> У нас вихідні, традиційне барбекю. Накриваю на стіл. Салатик зробили. Такий простий листя салату, помідор, огірок і фіолетова цибулька. Хлібчик. А може підсмажити? Там у нас смажаться курячі стегна і люля кебаб. Люля на сьогодні, а стегна так, на наступні дні. Щоб вже було, я хочу покласти хліб. А можна кудись всунути хлібчик? Щоб він так трошки підсмажився.
Можна.
Да? Цибулька і перчик. Паде?
Ну, коли буду перевертати, так.
<laughs> Ні, ну коли перевертати, я заберу. Тут трошки поламався. А де оця частина? Ти з'їв? М-м-м.